Підготувала для тебе глибинну трансформаційну програму на тему, як стосунки з батьками впливають на усе твоє життя. Там буде 30 лекцій для переусвідомлення, для розуміння себе, для того, щоб нарешті почати дихати вільно і змінити своє життя у кращу сторону. Ця програма – це не просто набір лекцій, це буде от шлях дороги до себе, до звільнення від болю минулого, до того життя, де ти більше не керований образами, страхами, там, провиною, соромом, так, батьківською оцінкою і так далі. Цей курс глибоко, м'яко покаже, чому у твоєму житті не получається, щось не виходить, чому ти не можеш, чому ти зупиняєшся, так? Або взагалі, чому ти не там, де ти хочеш бути.